Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери», я Сергій Руденко. Близько двохсот бойовиків було вбито під час чергового штурму Донецького аеропорту. Про це на своїй сторінці повідомляє прес-центр А Т О. Бойовики, які вчора вели обстріл позицій українських військовослужбовців на території Донецького аеропорту, були знищені вогнем артилерійських підрозділів сил А Т О. За перевіреною інформацією, внаслідок вогневого нальоту знищено або пошкоджено чотири танки сепаратистів, два Б Т Р, дві гаубиці, один Б М П та двісті бойовиків. Завдяки взаємодії підрозділів, які виконують завдання в Донецькому аеропорту та підрозділів вогневої підтримки сил А Т О, протягом тривалого часу тримають оборону стратегічного об'єкту. Про це повідомляє прес-центр А Т О. Олексій Мацука пише про те, що знімальна група Першого каналу Росії завжди їздить е, Донеччиною з доларами. Съемочная группа Первого канала всегда ездит с наличными долларами. С каждым, с, за каждый нужный продиктованный синхрон платят сто долларов. Цитата о рабах была тоже оплачена, написав Олексій Мацука на своїй сторінці у Фейсбуці. Віталій Бала пише про вибори в так званих Д Н Р та Л Н Р. другого листопада написав, що важливим після виборів в Д Н Р і Л Н Р буде два питання. Перше, Росія визнає чи не визнає офіційно і з яким формулюванням. Друге, як відреагує українська влада на визнання Росії. По першому пункту почались якісь уточнення з боку представників Російської Федерації. Зараз говорять про те, що заява була про поважаємо, а не визнаємо. Щось таке відбувається за лаштунками. А по другому пункту була заява президента про новий термін виборів на цих територіях. Потім бажання відмінити той статус, що прийняли шістнадцятого вересня. Вони по ІПУ, що знову домовились, чи це можливі дії Сполучених Штатів Америки та Євросоюзу. То вже точно не будемо відключати газ, електрику, не надсилати гроші, а будемо купляти вугілля, питає Віталій Бала на своїй сторінці у Фейсбуці. Нагадаю, що другого листопада відбулися так звані вибори в самопроголошених Донецькій Народній Республіці та Луганській Народній Республіці. Отже, далі йдемо. Китай в україно-російській війні зайняв стратегічно вичікувальну позицію. Про це пише Олександр Саліженко на своїй сторінці у Фейсбуці. Офіційні заяви про мир, дружбу, стурбованість. Насправді вони чекають, поки по Єнисею або Лені Пропливе труп ворога. Володимир Сердюк нагадує тисяча вісімсот дванадцятий рік для росіян, коли тисяча вісімсот дванадцятого року Наполеон Бонапарт ішов на Москву, основною його метою було звільнити руських франкомовних громадян від московської фашистської хунти, яка їх притісняла у государстві російському. Гусарин Денис Давідов і прочі господа Багратіони, вільно пшекаючи між собою французькою, наваляли Наполеонові так, що того від них ледве сховали у морі на острові Ельба, де звірок і сидів до власної смерті. При цьому було вбито сотні тисяч французьких вояків, які так і не повернулися додому з кривавих полів битв. Запитання, чому теперішні росіяни впевнені, що їм минеться їхня агресія проти України і окупація частини її суверенних територій? Почему, ребята, вы, зная, как Наполеон обделался, а не освободил франкоязычных русских в России, думаете, что вы сами уйдете из Украины в сухих штанах? Вот что за дурь, а, мужики? Питає Володимир Сердюк росіян. Наталія Седлецька пише про проблему, про проблему, яка існує в суспільстві, про проблему відповідальності колишньої влади. Урядовці та чинуші часів Януковича вкрали дуже-дуже багато. Це всі знають і розуміють, але жоден маєток не був арештований, жодне майно не продане, а гроші не повернуті в користування українців. Ми продовжуємо відшуковувати такі корупційні активи, а Центр протидії корупції повідомляє про це в Генеральну прокуратуру. Скільки ще треба часу, щоб була реакція на рішучі дії, питає Наталія Седлецька. Ну і депутат Законодательного собрання Санкт-Петербургу Борис Вишневський пише про падіння курсу російського рубля і про те, як уряд Росії на цьому наживається. В любой нормальной стране, где национальная валюта за месяц рушится на двадцать процентов, руководители правительства и Центробанка каждый день стояли бы на парламентской трибуне, объясняя, что происходит <clears throat> и какие меры они предпринимают. В России, судя в том числе по сайту Госдумы, ничего подобного. Неинтересно, что ли? Куда интереснее вводить новые запреты? Конечно, не для того формировался такой парламент, чтобы спрашивать с правительства. Но то, что правительство показывает себя как правительство падающего рубля, медицинский факт. Чтобы понять его поведение, не надо быть крупным экономистом. Рост курса доллара на один рубль дает федеральному бюджету примерно двести миллиардов рублей дополнительных доходов. Доллар подорожал с сорока до сорока восьми рублей за последний месяц. Вот вам один и шесть триллиона рублей для выполнения майских указов президента о повышении зарплат бюджетникам и других социальных обязательств без малейшего усиления по обеспечению роста экономики. И чем ниже рухнет рубль, тем выгоднее правительству, что надо ясно понимать. В начале года доллар стоил тридцать три рубля, в конце года такими темпами легко может перевалить за пятьдесят рублей.
Из воздуха несколько триллионов дополнительных рублей в бюджет, пише Борис Вишневський на своїй сторінці на «Эхо Москви». Ну і, звичайно, падає гривня і в Україні. Сергій Рачинський пише на своїй сторінці у Фейсбуці: «В России дела плохи, у нас не лучше. А вот что касается теневых экономик, где, собственно, еще есть какая-то жизнь, то у нас, наверное, шансов побольше». Анастасия Образцова пише: «Да, люди добрые, с таким курсом я не знаю, что и как будет. И ведь явно не предел. И это уже четвертый подобный капец в моей жизни. И потом лет пять как-то учиться жить и тратить в новых реалиях. И чего-то меня клемануло», написала Анастасія Образцова. Святослав Вакарчук пише про е, ситуацію, яка складається в суспільстві, про адекватних та неадекватних людей. У Твіттері він пише: «Страшно, коли ті, кого ви вважали нормальними, раптом стали неадекватними. Страшніше, коли вони намагаються виставити ідіотами вас, і їх більше», пише співак у Твіттері. Денис Казанський в контексті пропаганди російського телеканалу про те, що начебто бійцям Нацгвардії обіцяли окремі земельні ділянки на Донеччині, а також по два раби. Про це йшлося у сюжеті одного із центральних каналів Росії. Пише: «Новость две тысячи двенадцатого года, когда еще не было ни правого сектора, ни войны, рабы в Донбассе уже были. Каждому вновь прибывшему новичку давалась кличка, словно животному. Если кто-то из работников не был согласен с условиями содержания, либо плохо трудился, он подвергался жестокому наказанию, вплоть до избиения. Учет работы и контроль за ее качеством хозяин доверил самому молодому исполнительному из своих рабов и дал ему кличку «Начальник». А наказание провинившихся в концлагере было возложено на сорокалетнего надзирателя по кличке Мастодон. Причем приказы избивать нерадивых рабов он получал напрямую от фермера, рабовладельца и его сыновей, говорится в сообщении. Среди наказаний было и такое, когда все рабы раздевались догола и бежали несколько кругов вокруг ангара», цитує новину дві тисячі дванадцятого року Денис Казанський. Олег Грін жартує з приводу вже згаданих рабів і щодо пропаганди російського телебачення. Издательство «Хунта Пресс» готовит к выходу следующие книги. сто рецептов приготовления русскоговорящих младенцев, сборник кулинарных рецептов. Сколько донецких рабов должен иметь нацгвардеец? Инструкция. Самоучитель распинания для начинающих. Ожидаются также и другие полезные новинки, жартує Олег Грін. Ну і на сам кінець програми я хотів би показати фотожаби, фотожаби тижня сьогодні і, власне, і вчора, і загалом в На, упродовж тижня дуже багато жартували з приводу цих рабів, яких повинні мати українці, нацгвардійці. Також головними героями фотожаб були, як завжди, Володимир Путін, Дмитро Кісільов, Віктор Янукович, ну і потрапив Михайло Горбачов, який почав говорити, що насправді Крим був і залишається російським. Ось така блогосфера була сьогодні. Я хочу побажати вам гарних та мирних вихідних. Ми з вами зустрінемося вже в понеділок о чотирнадцятій нуль нуль. До побачення, бережіть себе та своїх рідних.